Ми з вами знаходимося в ситуації не дуже іншій від того, в яку прийшов Христос, хоча глобально соціально ми змінили достатньо відношення до жінок, до дітей, до хворих, однозначно до рабства, ну, тобто до використання людини людиною, до свобод, про які я буду говорити в конституціях, де записаних останніх, це грандіозно. Але по суті свої затверділе серце, заскорузле є дуже у багатьох ще. А Господь каже, отам всередині тебе міняється реальність. І він каже, друзі, все, що було дотепер, це непогано. Але нам треба перевести оцей лід закостенілості не просто в воду, а в пару. Це інша людина. Але це все є воно все одно, бо це все вода, тільки в різних ситуаціях. Але до неї треба по-різному ставитися. І можна знайти ту релігійну форму, яка каже, ні, давайте віддовбувати кусочки льоду, кусок за куском, кусок за куском, постійною дисципліною, вона, падаючи в воду, буде тонути, потім топитися, і в нас буде більше води, і колись ми додовбаємо за мільйони років той весь льодовик і перемінимо людство на інший стан матерії, на воду. Христос каже, друзі, якщо ви в молекулі всередині з допомогою швидкої реакції коливання молекул створите певне поле, то воно вас перетворить не просто на воду, а й на пари. І ви станете легкими. Ви перестанете жити емоційністю. Ось вода – це є символ емоцій. Оцей емоційний перехід від старого закостенілого мислення до духовного, ось чому дух у виді голубиньому приходив, так? Це є процес певний, в який нам треба потрапити. І от я кажу, друзі, ми зараз з вами на поверхні льоду. Давайте зрозуміємо, куди йти і що найкраще, як методику використовувати. А ви кажете, вже до нас було. Та я не проти. Я не проти, що було. Тільки кожен пропонує щось своє. Дехто каже, давайте по методиці Гофа дихати і будемо не відчувати того холоду. Можна. Це мені буддистів нагадує. Дехто каже, лупайте цю скалу, просто головне, щоб нам спастися отут тим існуючим, чи брати мусульмани, чи брати євреї, то саме. Та давайте конкретними правилами спасти, створимо ігло, воно нас буде зігрівати. Той лід довкола нас, нічого страшного, виконуємо правильні закони, і холод нас не приб'є. Христос каже, все класно, я розумію, це все правильно. Але давайте, може, ми той кусок льодовика так рубанемо, щоб він тріснув і поплив на екватор. І моє серце розтопило його повністю. Ось бачите, ось цей екватор. Він каже зовсім інше. Повірте мені, це буде. Всі кажуть, та come on, та куди, та як, та той льодовик, та застряне, та там нічого не видно, та він зупиниться, та неможливо, та хто зна, куди плисти. Він каже, не переживайте, я дорогу знаю, я поміж іншими замерзлими морями вас проведу.
Але ж треба йому повірити. І більшість каже, та ні, ну давайте все-таки тут кіркою потрошечки. Або ні, давайте по методу Гофа, або ні, давайте іглу збудуємо. Він каже, друзі, ви все людство тут сидите на тому льодовику, вам або-або. На всіх іглу не вистачить. І от Ольга говорить цю цитату. Один із видів космічної допомоги – підсилення енергетики, особливо стійких точкових джерел позитивного заряду і об'єднання їх в ударні групи, не за територіальними ознаками, а за спорідненістю енергоструктур. Зауважте, не за територіальними ознаками. Є спорідненість енергоструктур, є бажання працювати в цьому контексті, є практики достатньо на каналі, якщо вам цікаво, є книжки, які ви можете завжди придбати і собі почитати, і налаштуватися на це поле. І є потреба далі звірятися, я пропоную вам цю роботу ще проводити 4 роки. Ну, бо якраз 3 сходини ми вже закінчуємо на наступний місяць. Я пропоную 9 серпня провести наступну зустріч. Це то, що я вам сказав своїми словами, що я сидів, писав, думав, не знав, як піде, чи я згадаю. Але всіх запрошую. Попрацюйте. Попрацюйте з текстами вашого духівника, попрацюйте з Біблією, відкривайте її кожного дня частинками, відчувайте, стан, який, енергетику, заглиблюйтеся, налаштуйте себе так, як Христос от перед Отцем, на стан тиші. І в тому стані тиші, вийшовши з нього, прочитайте Його слово, яке вам прийшло, і знов заглибтеся в той стан тиші. Але потім, коли ви виходите в соціум, не ховайте свої очі від людей, не ховайте свої методики від людей, говоріть їм, що якщо вони хочуть змінити реальність, їм треба звернутися до Творця. Які б вони не були атеїсти, пропонуйте їм це, говоріть. Я не кажу агітувати за щось, але я не кажу і мовчати. Але для того, щоб щось сказати, вам перше треба самим щось почитати. Бо багато людей для мене говорять, що для них релігія – це культура. Було до довшого часу. Що вони не дивилися на ті речі, так як я, коли зараз з ними про це розмовляю. Але ж я теж так колись не дивився. Мене теж хтось надихнув. Один з тих, хто мене надихнув, це Ольга Валентинівна. Якщо вам цікаво далі цей контекст роботи, то, будь ласка, ще натисніть не тільки підписку, але й збоку дзвіночок, бо YouTube вам не буде присилати, наприклад, на наступний місяць наступну зустріч чи трансляцію, якщо ви не поставите дзвіночок. Він вам сам не нагадає. Воно так не працює, на жаль, я перепровіряв. Я підписаний на дуже велику кількість каналів, а бачу, що випадають в стрічці одні і ті ж самі, якщо я пару разів на них натисну. А от то, що є з дзвіночком, завжди мені приходить. Ну це так, спорідненість. І тому от один із видів космічної допомоги – це підсилення енергетики, особливо стійких точкових джерел позитивного заряду, це те, що ми з вами стараємося робити. Об'єднання їх в ударні групи за територіальними ознаками – це фактично те, що я роблю через спонсорство.